Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу двадцять п'ять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Сильний та впевнений у собі. Українська балерина Катерина Кухар підігріла чутки про розлучення з чоловіком-танцівником балету Олександром Стояновим. Цього разу зірка в інстасторіс охарактеризувала коханого своєї мрії. І мова, схоже, не про Олександра, адже ані позначки не зробила, ані його фото не виклала.
Сильний, впевнений в собі, успішний, сексуально активний, люблячий, роблячий все заради мене. Тільки такий чоловік може витримати мене поруч.
Вперше про зміни в особистому Кухар натякнула в жовтні дві тисячі двадцять третього року, коли змінила зачіску і повідомила, що образ жінки сигналізує переміни в сердечних справах. Тим часом Стоянов назвав Катерину не дружиною, а матір'ю своїх дітей. До того ж, обоє тривалий час не публікують спільних фото. Та офіційного підтвердження або спростування чуток про розлучення і досі від самих зірок немає. Українська співачка Аліна Гросу ексклюзивно для ЖВЛ прокоментувала свої сьогоднішні стосунки та розповіла про уроки, які винесла з колишніх.
Коли тобі зраджують, в першу чергу ти шукаєш проблеми в собі, що зі мною не так, що в зовнішності не так, що не так в моєму характері, що я не додаю. Але люди, які були поряд зі мною, підняли мою самооцінку, вони дали мені зрозуміти, що не зі мною щось не так в тій ситуації, що це людина полігамна, що вона самостверджується.
Це Аліна згадує свої одні з найневдаліших стосунків з відомим актором, який їй зраджував. Ім'я чоловіка артистка тримає в секреті. Та зізнається, найскладніше після невдалих стосунків було повірити в краще майбутнє.
Він вселив мені в голову постійну думку, що всі люди такі. Мені здавалося, що всі чоловіки зраджують, що всі жінки зраджують, що всі навколо погані. Так не має бути. Треба вірити в людей. Ось не везе в коханні і все. Але я думаю, що просто моє мало мене знайти. Ось і все. І я буду сподіватися, що все-таки моє ось це – це останнє. Настільки, напевно, зараз я подорослішала. І з одної сторони дякую йому, а з іншого боку, Боже, краще б я була і залишалася тою самою, без лишніх думок і тараканів в голові. Чесно. Людині, яка поряд зі мною зараз, більше б повезло.
Сьогодні засновнику найпопулярнішого гурту всіх часів «Бітлз» серу Полу Маккартні виповнилося вісімдесят два роки.
Something wrong now I long for yesterday.
За ці роки музикант здобув статус живої легенди і продовжує творити. Однак деякі фанати гурту впевнені, що справжній Пол Маккартні помер ще у шістдесятих, а нині славою Бітла насолоджується двійник. Прихильники цієї теорії навіть наводили аргументи. У справжнього Пола завжди був помітний шрам на правій губі, а починаючи з шістдесят сьомого року його нібито двійник почав носити вуса. А ще Пол був шульгою, а на фото, знятих після шістдесят сьомого року, можна побачити, що Маккартні тримає ручку в правій руці. Легенда про смерть Маккартні набула таких масштабів, що сер Пол не витримав і дав розгорнутий коментар на цю тему. Він живий і планує жити ще довго. Зараз він одружений уже втретє на бізнес-леді Ненсі Шевел. До слова, у Пола п'ятеро дітей та вісім онуків. Днями старша донька, п'ятдесятичотирирічна Мері, зробила зворушливий пост до Дня батька та зазначила, що сер Пол – найкращий гравець на гармоніці. До слова, Пол Маккартні ніколи не приховував своєї любові до України. Його виступ у столиці у дві тисячі восьмому зібрав понад триста п'ятдесят тисяч глядачів. А після повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому Пол висловлював підтримку українцям. За що ми дякуємо Маккартні і вітаємо його з днем народження. тридцятисемирічна Нікола Кохлан зіграла головну роль у третьому сезоні «Бріджертонів» та стала найбільш з обговорюваних зірок мережі. У центрі уваги її ймовірний роман із партнером Люком Ньютоном, який зіграв Коліна Бріджертона. Утім, як каже сама Нікола, їх пристрасність із Люком – лише гра. В житті вони друзі. Особисте ж життя акторка не афішує. Та, як пише Космополітен, вона зустрічалася з актором Лорі Кінастоном, який з'явився в ролі Філіпа в «Дівчатах з Деррі». Що ж до Люка Ньютона, то тридцятиоднорічний актор не одружений, але у стосунках. Його обраниця – танцівниця Антонія Румеліотті. Та спільних фото з коханим в її інстаграм немає.